Ви знаєте, що було з Януковичем, чи ви не знаєте? Може, вам треба заяву написати? Ми з вами не йшли на контакт, скажіть, будь ласка. Ви мене не знаєте, ви не знаєте громадських активістів.
Шановні, давайте будемо ставити питання і будемо
Почекайте, ви не знаєте громадських активістів, може, вас заступник не знає, ми ж його просили. Пустіть 10-5 чоловік. Чого міліція нам ставить умови, ми не зрозуміли. Ви нас не знаєте, скажіть, сепаратистів, як ви говорите.
Ні, ну, якщо б я знав, що ви особисто, і я сидів в залі там, і ситуація була, яка там на місці.
Ми просили нормально вас, по-людськи.
Януарій помічник депутата, його вдарили за те, що він хотів пройти в зал.
Ми йдемо на компроміс. Ми пішли до Олійника на компроміс.
І зробила це міліція.
Ми йдемо до вас, з вами йдемо на нормальні розмови.
У нас, значить, якщо у вас є відео, як б'ють міліцію, будь ласка,
Є, повністю все.
А чого немає? Ну,
Вчора бачила вся Україна.
ми відео, яке у нас є. Ні, давайте. Давайте хвилинку.
Що, у вас телевізора нема чи що?
Давайте хвилинку.
Ваших тихарів знімали чоловік 15.
Я особисто, це показано на всю Україну, я вам заявляю, особисто вихватив,
Значить, хорошо, ми вилучимо, попросимо телерадіокомпанію.
особисто, почекайте, давайте я задам запитання. Особисто вилучив кийок вашого працівника міліції. Там чітко видно на відео, де мене травили газом.
Ми проведемо розслідування.
А ви кажете, ніякого газу не було. Як це ніякого газу не було?
Я кажу, у нас не було газу, ми не стримували.
Та що ви розповідаєте? Ваші працівники міліції травили газом.
Ну ми візьмемо відео і проведемо розслідування, я вам обіцяю.
Я вам говорю, ну що вам обіцяти? Вам треба писати заяву на звільнення. Ви що, не розумієте? Якщо відбувається, ви кажете, дивіться, зараз, хвилиночку.
Можна запитати ще одне питання? Оля, будь ласка.
Ви говорите завжди, прикривайтеся, не утворюйте картинку для Російської Федерації.
Немає.
А хто її утворює, скажіть, будь ласка?
Я не прикриваюсь цим. Ми...
Чи не ви її утворюєте, цю картинку з паном Олійником разом?
Знаєте, ще багато запитань.
Нема підстав.
Ну, Давайте.
Ще багато питань, друзі, давайте конструктивно.
Давайте будемо
Надо
Прикриваєтеся.
говорити дійсно
конструктивно працювати.
Пане Ігор, можна ще питання?
Да, будь ласка.
Враховуючи те, що засідання сесії, рішення про засідання в закритому режимі не ухвалювалося, тому, відповідно, є закон, який чітко говорить, що право доступу на засідання сесії має кожен громадянин. Якщо це не суперечить випадкам там законодавства, там є такі пункти. От. Чому, враховуючи те, що засідання було відкрите, вживалися такі дії? На підставі чого? Тобто ви зараз стверджуєте, що ви не знали, ви як керівник мали би знати, чому так діють працівники правоохоронних органів. Це перше питання. І друге, ми бачили факт, коли одночасно із акцією протесту під обласною радою люди невідомі в масках палили шини, кидали каміння в будівлю офісу товариства Україна-Польща. При цьому було повно міліції на центральній вулиці і ніхто нічого не робив.
І всі йдемо просто гуляти.
Поясніть, будь ласка, цей факт.
Они их растаскивали. Я лично видел, что они их растаскивали.
Двоє затримані.
І затримані.
Це
Мы их давали в
А
стало після того, як вже запалили шини, як почали кидати і все зробили.
милицию, они их отпускали.
Так?
Значить, ми проведемо розслідування з цього приводу.
Тобто,
І окремо доповімо, да.
Можна ще питання?
Хто планував цю операцію, яка була вчора з боку міліції, і хто поставив перший ряд бійців АТО, тих, кого активісти, які були там на площі, вдягали, взували? Хто придумав таку річ, подібно до Кисельовщини і Путінщини? Тому що бійці АТО для активістів – це найдорожче, що сьогодні є. Ми відриваємо від себе, ми виносимо вже все з хати, ми їх вдягаємо, взуваємо і годуємо. Хто мав право вчора поставити їх в першу лінію для того, щоб сталкувати лобами? Активісти Вінниці старалися весь цей час повернути репутацію міліції. Ми неодноразово з минулим начальником, школьним Олегом, проводили спеціальні заходи для того, щоб люди повернулися знов до міліції лицем, щоб вам повернути авторитет. Хто надав наказ в перший ряд поставити бійців АТО?
Значить, ну, по-перше, я хочу сказати, що дійсно я дуже вдячний за те, що ви надаєте допомогу, і ми з вами заходи проводимо. Я ніколи не відвертався від пропозиції провести ці заходи.
Хто надав наказ?
По поводу наказу АТО, значить, ну, у нас батальйон Вінниця входить до складу, це спеціальний підрозділ УМВС України в місті Вінниця.
Він підпорядкований вам, я точно знаю.
Значить, мені підпорядковані всі підрозділи, і є куратор, і є управління громадської безпеки. Не треба відокремлювати батальйон Вінниця від інших підрозділів.
Никогда был.